Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Полуниця в теплиці. Перед початком відео буду вдячний за лайк і підписку на мій YouTube канал. Сьогодні я вам покажу станом на перше червня, яка в мене вже капуста. Сорт Агресор зимова. Висадив я п'ять тисяч штук. Хочу показати як і хочу порадитись, так як виникла проблема. Капусту я саджу перший рік, що так добре всього не знаю. І проблема яка, що отак висадив я вже і станом на сьогодні вже штук сто мусив досаджувати, тому що в мене об'їдають вночі капусту зайці. У зв'язку з того, що в Україні війна вже який рік, охота заборонена, зайці дуже розвелись і вночі тепер заходять мені, об'їдають мою капусту, розсаду мушу час від часу досаджувати. Вже говорю, біля ста штук вже мусив досадити. Попробував такий метод, загородив таку сітку, ще замовив два рулони по п'ятдесят метрів, ще так вздовж з боків загороджу. Іменно об'їдають тут від пшениці, так з краю виходив, і оці ряди мені з'їдав капусту. Далі так ніби не заходив, можливо боїться, а тут з краю якраз їсть. Я вирішив отак з ним поборотись, загородив. Якісь такі були куски сітки, ще замовив, плюс вздовж трошки загороджу більше. І, а можливо, хтось там стихав, стикався з таким, порадить. Буду вдячний за коментар і відповідь, що краще зробити, як захистити свою капусту від зайців. Такі методи тільки народні, можливо, є якісь інші. Буду вдячний за відповідь. А поки показую, як капусточка росте. Гербіцид ніби спрацював добре, що трава не прокльовується поки. Капуста потрошки вже розвивається, така вже по чотири-п'ять і більше листків має. Отак потрошки росте, дощі випадають, це дуже добре. І мені легше, тому що не треба робити ще полив. Там вже в подальшому передають потепління, прийдеться вже кидати каплі і час від часу проливати, щоб вона собі наростала і добре розвивалась. Так що такий короткий обзор, як виглядає моя капуста Агресор. І буду вдячний за відгук на питання, як краще захистити її від зайців, тому що так з такими темпами вони можуть і всю з'їсти. Так як тут капусту ніхто не садить, а по кругу обсадили все кукурудзами, кроплять, обробляють, зайці її не хочуть їсти, а поближче до села йдуть і мені об'їдають капусту. Так що такий короткий обзор. Дякую за перегляд. Ставимо лайки. Всім пока.